Е, Ти поїхала з Македонії, приїхала додому, я бачила, як ти там тусиш, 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 і потім ти хоп, і на Кіпр.
Кіпром я вже марила ще, коли я була зимою в Македонії. Я вже собі ще там придумала, що в мене я розписую рік, як я катаюсь, тому що я не та людина, яка буде сидіти по півроку на контрактах через свої, скажімо так, моменти зі здоров'ям. Я місяць працюю, місяць вдома, можу два вдома посидіти, можу більше попрацювати. Таке. У мене в цьому плані баланс. За Кіпр я знала ще зимою, що я поїду. Е, я Ну, я просто поїхала спочатку в Македонію знову, тому що я і дівчатам своїм обіцяла. Ну, словом, там у мене вже така, знаєш, дружня компанія, хотіла повернутися. І вже після Македонії, по факту, я просто вже не могла довше перебувати в цій країні, я мушу зачекати без документів цей коридор. І я посиділа вдома, вирішила деякі свої питання і відписала, ну, написала тобі, що я хочу знову, знову поїхати, хочу на Кіпр. Дуже хотіла моря, скажімо так.
Приїжджаєш ти на Кіпр. Лімасол. Лімасол – це вам не, м, не Тетово. Це зовсім інше місто.
Ну, да.
У нього зовсім інше життя. Там інша погода. І ти зараз там знаходишся.
О.
Скажи, е, будь ласка, ти приїжджаєш, перше, що тебе зустріли і заселили. Е, заселили в квартиру, е, як, та, як тобі умови, які тобі надали там?
Ну, я вам скажу, <laughs> умови лухарі, шикардос, інакше не скажеш. Апартаменти світлі, просторі, місця достатньо всім, в кімнатах дві, ну, в основному тут по дві дівчинки, але я заселилась в кімнату, де три дівчинки, тому що є кондиціонери в кожній кімнаті, а я сплю прямо біля дверей, щоб на мене не дув кондиціонер, бо я з ним не дружу, я від нього відразу хвора. Але класно в кімнатах кондюк, тобто ти не вмираєш від спеки. На вулиці спека неймовірна, тобто тут є свої такі моменти, але самі апартаменти класні. Є кухня нормальна, холодильник, пралка, посуду достатньо, тобто у вас тут теоретично на цих апартаментах максимум може жити дев'ять людей, але нас так тут не живе. Тобто в середньому п'ятеро, від чотирьох до шести дівчат. От так. Живеш собі, маєш місце повністю. Достатньо багато словом.
Ем, добре, заселилась, приїхала, вийшла на роботу. Кіпр – це знову ж таки, це не Австрія і не Македонія, там трошки по-своєму. Е, що можеш сказати про роботу в барі, в якому ти знаходишся?
Е, бар невеличкий, але охайний. Він гарно виглядає. Е, бос також неймовірна жінка, просто класна, чудова, бомбезна. Одні компліменти готова їй робити, готова допомогти тобі, готова підсказати. Проблем ніяких. Гості. Гості у нас є кіпріоти, гості у нас сирійці, ліванці, тобто це не просто зальотні птахи, це люди, які тут живуть, тобто вже по факту місцеві. Специфічні вони, їхня ментальність також відрізняється від тих попередніх країн, де я була, але немає нічого катастрофічного. Тобто з приємних бонусів, з приємних бонусів дівчатам хочу сказати, тому що за, у Відні і в Македонії з цим в плані трохи гірше. Тут всі говорять англійською мовою. Коса, крива, яка б вона в тебе не була, ти спільну мову з гостями тут знайдеш. Тобто тобі грецької мови не потрібно від слова зовсім. Англійська forever. Спокійно ти з кожним гостем можеш поспілкуватися, навіть якщо він погано говорить грецько-англійською, ти все одно зможеш з ним поспілкуватися, посидіти і, як то кажуть, попрацювати. Е, єдиний момент, гостей небагато. В нашому конкретному клубі немає туристів. Тобто категорично їх немає. У нас всі місцеві гості. Е, за кожного гостя можна піти до боса спитатися, вона все тобі розкаже, підскаже, покаже. Немає проблеми. Е, та й все. Немає нічого такого.
У вас,
Гості е, є, але їх мало.
е, чим більше дівчат в барі, тим більше гостей. Це система Кіпру.
На, так, на даний момент ми би хотіли, щоб у нас було ще більше, але вже в нас сьогодні ще одна дівчинка заселилася, тому буде побільше гостей. Але от порівняти перший тиждень моєї роботи, все було класно. Другий тиждень роботи все було не класно, але це не через відсутність дівчат чи ще щось. Коронавірус, або похворіли, або ще щось. Реально, при тому така ситуація була не тільки в нас, бо наш бос поїхав по інших клубах такого самого формату, спілкувався з босами, вони кажуть так само, тупо тиждень не було людей ніде. Що з ними сталося, без поняття. Ми думаємо, що то коронавірус, похворіли наші гості. Та й все. Подивимося, як цього тижня буде.
Дівчата бояться активної консумації. У вас на Кіпрі консумація активна. Скажи, будь ласка, як відбувається цей процес? Чи нав'язуєтесь ви, чи вилазите ви людям на голову, аби вам поставили той стаканчик?
Ой, я не, я скажу чесно, я не людина активної консумації. Боже, ненавиджу її всім своїм серцем. Але хочеш заробити, умій вертеться. Активна консумація, так, ти сама підходиш до гостей і е, починаєш з ними розмову, так ненав'язливо.
Я не можу сказати, що я з кожним гостем говорю, тому що я дію по ситуації. Але якщо ти... Тут вони дуже люблять, щоб ти от така жіночна, гарна, симпатична, не прийшла, а припливла до них. Дай, почни розмову мінімально, дай тридцять секунд на роздум'я чоловіку, і він сам почне, сам почне шукати теми, сам почне тебе питати щось, а ти звідки, а що ти, а скільки тут, а що бачила, і так далі, далі. Розмова не дуже важка. Є гості, які от прийшов, от такий насуплений, сидить, там пальці веєром, всі до нього підійдуть, жодна дівчинка не сподобалась, ну сиди собі сам, то твої проблеми. Боже, не, не один він в клубі, знайдеться інший, господи, абсолютно немає проблем. Не важко з ними спілкуватися, не важко зав'язати розмову, то тільки від дівчинки залежить.
Чи відмовляли? Чи відмовляли тобі? Ти підходиш, він каже,
І не раз, і не раз.
і до... О, дівчата дуже бояться, кажуть, а що я буду робити?
Звісно,
Він мені скаже, давай. І що, як ти, от ти оце сприйняла, що він каже тобі, от то ході,
е, не ця неділя, позаминула неділя. Було п'ятеро гостей в клубі. Нас було там декілька дівчат. І всі п'ятеро гостей, всі, всім дівчатам відмовили. Всім. Тобто о, о, з одним посиділи всі по колу, з другим, з третім, з п'ятим, всім відмовили. Тобто гості були явно не в настрої, всі сиділи одні. Нічого, вони посиділи, ми знов по колу пішли. Знов пішли домахувати. А що, ну як домахувати? Назвемо це так трохи домахувати, але хочеш гроші, ну ти працюєш. Е, і прикол на другому колі гость каже, ну давай сідай, будемо пити, будемо з тобою спілкуватися.
здався.
Вот. Дали йому десять, здався.
Ну, а й добре, от як ти сприйняла, ну, як ти сприйняла відмову?
І,
От він тобі каже, фу, уходи. Що ти, ну, як ти там, типу,
ну, взагалі, взагалі, взагалі без різниці. Взагалі, я би теж матюкатись просто не хочу, сказала би своєю коронною фразою, все рівно як в Соловейку, так перефразую її. Абсолютно байдуже, тому що вони специфічні люди, і це не те, що ти якась там не така, і все, твоя самооцінка падає. Ну, я, скажімо так, не один контракт від'їздила, і були такі випадки. На вкус і цвіт фломастера разний. Тому я взагалі про це не, не думаю, Боже, Господи, та Бог з тобою. Особливо люблять тобі сказати, пішла в баню, е, всякі діди, е, такі не дуже приємні візуально, вони такі, сидить оце, не буду казати, що, і ти намагаєшся з ним, і він тобі, ну, не по-хамськи, але типу каже, ну, іди. Ти йдеш і хрестиш, слава Богу, я з тобою сидіти не буду, Господи помилуй.
слава Богу.
Чесне слово.
Е, Так, е, про е, заробітки ми поки говорити з тобою не будемо. Про е, суму загальну, тому що ще немає про що говорити, ще немає, ну, якогось там боку.
Ну, з того, що я побачила, я можу сказати лише одне. Кіпр – це не та, в порівнянні, там, навіть в порівнянні з країнами, Кіпр – це не та країна, щоб відкладати гроші. Це та країна, якщо, е, якщо ти хочеш море, якщо ти хочеш відпочинок, якщо ти хочеш там курортів, ти можеш приїхати, попрацювати, відбити собі класний відпочинок, за який люди відвалюють мінімум півтора тисячі доларів, е, класно собі провести час і з такою копійчиною якоюсь ще повернутися додому. Це класний варіант на перспективу. Тобто, якщо ти працюєш довго, там не місяць, як я, там, чи, чи півтори, і приїжджаєш на два, на три і довше, то можна спокійно, тут можна відкласти гроші. Абсолютно.
А, тепер давай, знаєш що, давай е, будемо виставляти такі бали. Візьмемо там Австрія, Македонія і Кіпр. Маршрут, дорога. Е, де була найпростіша, куди було найпростіше добиратись і куди найважче?
Ой, найпростіше я е, дісталася до Австрії. Найважче добиратись я не можу сказати куди, тому що в мене, куди б я не їхала, я завжди проводжу майже добу в аеропорту. Завжди. На жаль, не складається так, тому що ти їдеш в такі країни, їдуть е, е, автобусом ти доїдеш швиденько, питань немає. Просто в аеропорту на свій самольотик Wizz Air, боже, ненавиджу цю компанію всім своїм серцем. Е, але в такі країни в основному їде Wizz Air, квитки виходять не супердорогі, е, а з ним вічно якісь проблеми, ну і мені доводиться чекати в аеропорту.
Ти ж затримали літак, як...
Тому цього разу мій літак затримали. Тоді, коли я в Македонію їхала, мені треба було просто чекати, бо автобус в мене приїжджає зранку, а літак відправляється пізно ввечері. Ну, такі нюанси, але я вже до цього звикла. Тому я не буду говорити, щоб ніхто не думав, як два дня добиратися в якусь країну, бо то в кожного по-різному, особливо, якщо ти добираєшся з різних країн.
А, добре, тепер давай по умовам проживання. От три країни. Найгірші, е, Кіпр – це найгірші чи найкращі?
Кіпр. Кіпр найкраще. Македонія нехай п'ятдесят на п'ятдесят, можна звикнути з Македонії, якщо сильно постаратися, можна квартиру знайти. От, і Австрія на останньому місці для мене.
Е, вже причини, все це дівчата можуть передивитися, чому саме такі будуть оцінки. Заробітки. Австрія, Македонія, Кіпр.
Македонія. Австрію я не можу ні поставити ні на друге місце, ні на останнє, тому що конкретно ситуація, проблеми в мені була на даний момент, тому я не можу оцінювати заробітки. Але по тому, що я бачила у дівчат, і якщо собі так мінімально беремо, нехай ти там сто євро в місяць заробляєш, то вже можеш порахувати, що спокійно там дві п'ятсот в Австрії за місяць можна заробити так, спокійно. Це в середньому. От, ну, за Кіпр поки що нічого не можу сказати, але я плюс-мінус бачу конкретно, знову ж таки, я не обобщаю, не узагальнюю, я говорю конкретно по собі, бо я тут буду місяць і поїду додому. На даний момент математика трохи е, підкачав цей тиждень. Ну, я очікую тисячу сімсот, дві тисячі не чистими, не чистими, за, загальний заробіток. Чи, чисті гроші важко рахувати, тому що куча всяких таких.
Угу. Так, е, налаштували зв'язок, продовжимо. Будемо коротко м, завершувати. Про е, житло сказали, про, про менталітет. Давай, найкращий, найгірший.
Я просто не люблю турків, це мій такий момент, тому я їх ставлю на останнє місце, а про решту я не можу їх там ставити на перше місце. Люди різні, люди класні, по-своєму цікаві, по-своєму десь можуть мати свої таракани в голові, але ми для них теж не ідеальні, тому нормальні, скажімо так. Приємно з ними спілкуватися, приємно дізнаватися, як то кажуть, про нові країни, про їхній менталітет, тому нема що поганого сказати, класні, нехай буде так.
Е, скільки ти ще е, плануєш приблизно працювати на контрактах? Та які країни хотіла б відвідати?
О, я по... Важко сказати, тому що з нашою війною це, походу, скажімо так, буде ще на, до, на досить довгий період часу. Тому що на даний момент, на жаль, в Україні я не... Я хочу жити, я живу в Україні, у мене там сім'я, але працювати в Україні я не буду доти, доки не закінчиться війна. От і все. Тому мені важко сказати, це буде рік, два, три, п'ять. Поки дозволяє здоров'я і можливості, то, звісно, я буду працювати. Повернуся в Македонію, повернуся на Кіпр. Можливо, якщо буду в такому настрої, я би ще раз спробувала Австрію, але це не точно. Ну і, звісно, може, я знову дійду до старої доброї Італії.
Е, Добре, і давай на завершення твоє послання дівчатам. Дуже бояться дівчата їхати, бояться рабства, бояться, що їх з'їдять, що гроші не виплатять, що там. Е, Твоє послання дівчатам, що ти можеш сказати?
<clears throat> Е, в першу чергу не боятися, в другу чергу е, думати своєю головою. В неприємності вляпається тільки та людина, яка не думає логічно, не запитує, особливо коли є в кого запитати, ну, слово, не користується своїм мозком. Не здаватися, тому що є такі дівчата, які, ну, я в тому числі була в свій час, які приїжджають, тиждень не можуть, як то кажуть, включитися в роботу, воно не йде, і вони починають: ой, не пішло, їду я додому. Не здаватися, не боятися відмов, тому що ви в себе найкращі, ви завжди будете найкращі на любому контракті, ви зірочки, ви топчики, а все остальне воно залишається в клубі, як тільки ти з нього виходиш. Тому е, не бійтеся, пробуйте, катайтеся, тому що час дуже швидко летить і про це можна пожаліти. Про, як то кажуть, про втрачені, не про втрачені заробітки, а про втрачені можливості побачити інші країни і відпочити.
Е, я дуже, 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 дуже вдячна тобі, що нарешті знайшла ти час зі мною поговорити. Буду тебе відпускати, тому що ти біжиш на роботу. І ми з тобою на зв'язку. Дякую тобі.
Обов'язково дякую за це інтерв'ю, так що тримайтеся там, як то кажуть, без світла, але не падайте духом.
Ох. <laughs>